Того, наскільки зруйнована інфраструктура України, да, ну тобто які збитки Україна несе, ці від консервативних оцінок в п'ятсот — п'ятсот п'ятдесят мільярдів доларів до одна ціла дві десятих трильйона доларів. Це відповідно зруйнована галузева інфраструктура, житлова інфраструктура, зруйновані економічні можливості в регіонах, зруйнована транспортно-логістична інфраструктура і так далі. Для відновлення цього всього потрібні, ну, інвестиції співставні з збитками, які, ще раз, попередньо обраховані. Тому що це ж буде потім, коли закінчиться війна, обраховувати вже в, виходячи з аналізу всього, в тому числі на окупованих територіях. Я зустрічне питання задам. Наскільки було можливо відновити Європу після Другої світової без консолідованої підтримки різними країнами, включно з Сполученими Штатами? Так само і в нас. Якщо хтось думає, що це маленька війна, це не так. Це велика війна. Так, вона територіально не виглядає як Друга світова, але вона територіально виглядає як повністю руйнуюча війна країну цілу. Вони ж сьогодні, наприклад, атакували знову ж таки всі міста в Україні, і вони будуть продовжувати це робити. І тому без допомоги, скажімо так, консорціуму країн, які зацікавлені в тому, щоб Україна була відбудована, ну ми нічого не зробимо. Але є один нюанс, я хочу, щоб було зрозуміло. Для країн демократії це буде особистий виклик зробити виставкову країну під назвою Україна, тому що це має бути символом того, що навіть попри все, що зробила Росія з нами, ми, демократія, вміємо відновлювати в складних умовах. І вони будуть зацікавлені тут знаходитись разом з нами і робити все, щоб, щоб Україна мала три речі. Перше – це відновлення галузей економіки. Друге – чітке розуміння конкурентних компетенцій України. І третє – відновлення комфортного способу життя в Україні. Ну, мається на увазі вже все, що стосується житла. Це вже не переговори, це вже логістика конкретна в різних регіонах. В Київській області певні країни, в Одеській, в Миколаївській вже працюють. І Нідерланди, і Швеція, вони вже інвестують в відновлення житлової чи навіть ширше соціальної інфраструктури, дитячі садочки, школи і так далі. Ну, ще раз підкреслюю, Росія ж не атакує тільки окуповані, ну, все, що прифронтове, да, з окупованих територій. Росія атакує всю країну. І є багато руйнацій на різне, в різних регіонах. І сьогодні є низка країн, яка вже вкладає. Так, це ще не кошти, які повністю дозволять Україні відновитись, да? Тому що я вважаю, що ключове відновлення – це саме відновлення економічних, чітко, чітко зрозумілих галузей. Да? Якщо ви точно розумієте, що у вас там три-чотири галузі є пріоритетними, ви їх відновлюєте, то тоді це все буде за собою тягнути інше, да? Ну, тобто всю іншу економіку і так далі. Але вони відновлюють вже соціальну інфраструктуру. Тобто це вже не переговори, це вже конкретика.
Плани завжди є. Головне, щоб ці плани відповідали історичному моменту. Але є, на мій погляд, достатньо ефективне Міністерство інфраструктури, перспективний міністр пан Кубраков, є агенція по відновленню, є постійний діалог з компаніями. Це для цих компаній буде ж бум. Ну, тобто ти зможеш зробити репутаційний капітал. Мало того, що заробити гроші, тому що буде багато замовлень, тому що буде багато відновлення як такого, але ти ще можеш зробити собі ім'я. І в цьому і імені буде глобальна зацікавленість. Ну, тому що, дивіться, будуть флагманські компанії, українські компанії, в які будуть заходити іноземні кошти, і разом вони будуть відновлювати. А це ж означатиме, що вони можуть потім працювати в світі в цілому. Не бути тільки зацікавленими в розвитку локального ринку, регіонального ринку українського. Вони будуть мати шанс стати глобальними брендами. І оцей конгрес, він не має зрозуміти, що от всі, хто будуть достатньо агресивно в доброму сенсі себе поводити, які будуть претендувати на великі обсяги роботи і будуть відповідати за якість цієї роботи, за правильну модерацію, за швидкість прийняття управлінських рішень, вони будуть домінувати, вони стануть глобальними брендами. Вони отримують додаткові кошти не тільки від України, але й від іноземних партнерів і будуть працювати. Це супер момент. Я, ми просто говоримо з вами про відновлення, тому що для мене більш актуальний момент – це війна. Все, що стосується війни, і з точки зору психології, того етапу, на якому ми знаходимося, і з точки зору ресурсної нашої спроможності. Але якщо ми говоримо про відновлення окремо, це величезний шанс для того, щоб застовбити за собою дуже круте місце в глобальному розподілі е, компетенцій.